Добрий день, поважні члени журі та учасники олімпіади. Я Юрку Даніела, учениця 10 А класу Боянського ліцею «Лідер» імені Іона Некулче. Пропоную вашій увазі основні результати дослідницько-експериментальної роботи на тему визначення якості молока в домашніх умовах. Молочні продукти є одним із найбільш цінних продуктів харчування через наявність в них великої кількості повноцінних білків, жирів, вітамінів та інших важливих елементів. Однак цінні властивості мають лише якісні молоко та молочні продукти. Вони можуть втрачати свою поживну цінність та ставати небезпечними для здоров'я людини через недотримання технологій виробництва, санітарно-гігієнічні умови виробництва, обробки та транспортування. Дуже важливим є вживання якісного молока, в якому хімічний склад і харчова цінність є максимально збалансованими. Тож метою нашої роботи є навчитися визначати якість молока в домашніх умовах. Для досягнення мети розв'язували наступні завдання: провести огляд літературних даних про основні характеристики молока як харчового продукту, за допомогою маркування навчитися з'ясовувати цінність та якість молока, навчитися в домашніх умовах визначати якісний склад молока, з метою збереження здоров'я людини створити пам'ятку про основні правила вживання молока та поширити її серед учнів. Отож, об'єктом нашого дослідження є питне молоко різних вітчизняних виробників. Відповідно, предметом досліджень є вивчення особливих властивостей якості і складу молока. Знайомство з молоком у кожного з нас відбувався ще в дитинстві. Ми змалечку чуємо, що цей білий солодкуватий напій необхідний для здоров'я і сприймаємо корисність молока як аксіому. Та все ж давайте розберемося, чому його вживання настільки для нас важливе. Молоко – це продукт нормальної секреції молочної залози самок тварин, температура якого не перевищує 40 градусів і який не піддавався будь-якій обробці. Цей продукт – прекрасне джерело кальцію, що добре засвоюється організмом людини. Крім цього, воно містить багато інших цінних білків, жирів, вуглеводів, вітаміни та ферменти. Усього близько 50 необхідних нам макро- та мікроелементів. У склянці коров'ячого молока також є фосфор, магній, залізо, більше десятка амінокислот та 20 жирних кислот. Усі ці елементи просто необхідні для нормального функціонування нервової та кісткової тканини. Але існує безліч інших корисних властивостей молока, про які відомо менше. Молоко заспокоює нервову систему. Кальцій і фосфор приймають участь у побудові клітин головного мозку. За рахунок високого вмісту білка допомагає наростити м'язову масу. Молоко покращує роботу серцево-судинної системи, а також допомагає при застуді. Для хворого горла склянка гарячого молока, особливо з медом і маслом, це найкращі ліки.
Попри велику кількість лікувальних властивостей, молоко має протипоказання до вживання. Якщо є алергія на білок коров'ячого молока. Алергія на молоко виникає, коли організм людини виробляє імунну відповідь на білки, присутні в молоці, сироватковий білок, казеїн, якщо є лактозна недостатність. Це стан, коли організм не може перетворити лактозу, молочний цукор, на глюкозу та галактозу через недостатність ферменту лактази. Тому експерти радять надавати перевагу молочним продуктам без лактози. Хтось переконаний, що в магазинах нам продають не справжнє молоко, порошкове, хімічне, яке не скисає, а от на базарі можна купити дійсно натуральний продукт. Хтось навпаки сумнівається в якості останнього. Окремо варто виділити домашнє молоко, яке одразу з домашнього господарства потрапляє на прилавках ринку. Якість такого молока дуже складно перевірити, адже особи, які здійснюють продаж домашнього молока, зазвичай не мають документів, що підтверджують безпечність та якість продукції. Магазинне молоко за способом термічної обробки буває стерилізоване, пастеризоване, ультрапастеризоване та відновлене молоко. Обравши молоко за типом термічної обробки, йдемо до магазину. При покупці експерти радять звернути увагу на дату виготовлення, термін придатності та умови зберігання. Якщо цілісність пакування порушено або викликає підозри, купувати таке молоко не рекомендується. Насторожують добавки, консерванти і барвники. Ми провели анкетування серед учнів та педагогічного колективу нашого ліцею. В опитуванні приймали участь 100 учнів різної категорії та 25 педагогів. Анкета складалася з 6 питань. Результати анкетування представлені на слайді. Як виявилося, більшість опитуваних люблять молоко, знають про його лікувальні властивості, але вживають не дуже часто. Крім того, вони хотіли б більше дізнатися про доступні прості способи визначення якості питного молока в домашніх умовах. Хороше молоко відрізнити від фальсифікату дуже важко. Для цього ми підібрали ряд методів і приступили до процесу перевірки. Для проведення наших дослідів ми використали молоко торгівельної марки «Селянське», «Лактієль» та домашнє молоко, куплене на базарі в селі Бояни. Для зручності та об'єктивності дослідження якості молока зразки було зашифровано наступним чином. Зразки номер 2-3 були упаковані в комбіновану упаковку тетрапак, зразок номер 1 в скляній банці. Цілісність упаковки всіх зразків була не пошкоджена та не порушена. Дослідження змісту маркування проводилося візуально-аналітичним методом. Аналіз споживчого маркування досліджуваних зразків питного молока показав, що всіма виробниками не було дотримано вимог закону України 2639-8 про інформацію для споживачів щодо харчових продуктів і не наведено інформацію щодо вмісту алергенів. Багато людей мають непереносимість лактози, а деякі мають алергії на сироватковий білок – казеїн. Торгівельна марка «Лактіель» не надали дані щодо вмісту ГМО, а також не надала дані щодо терміну придатності товару після відкриття упаковки.
Визначення органолептичних показників якості молока коров'ячого питного проводилося експертним методом безпосередньо після відкриття упаковки кожного зразка. Результати дослідження наведені в таблиці. Зовнішній вигляд і консистенція досліджуваних зразків відповідали вимогам нормативної документації, тобто були однорідні, без осаду, пластівців, білка та грудочок жиру. За органолептичними характеристиками смаку та запаху всі зразки також відповідали встановленим вимогам. Дослід номер 1. Присутність води визначалася якісною реакцією. В склянках змішували молоко і спирт у пропорції 1 до 1, ретельно збовтували протягом 3 хвилин. Після цього виливали суміш у склянках та спостерігали за появою пластівців. Якщо пластівці з'являються за 2-3 секунди, то молоко не розбавлене. Якщо через 20-30 хвилин, то в молоці присутня вода. Всі досліджувані зразки не розведені водою. Для визначення наявності в молоці лужних або кислотних домішок використовували лакмусовий папір. Якщо папірець при зануренні у молоко набув рожевого відтінку, у продукті присутня сода або інші лужні домішки. Якщо папірець став синім, до молока додали відбілювач чи іншу кислу речовину, або молоко просто не свіже і вже почало скисати. Наявність крохмалю, який додають до збільшення густини, можна легко і швидко визначити за допомогою звичайного йоду з домашньої аптечки. В невелику кількість молока слід крапнути кілька крапель спиртового розчину йоду. Фарбування в синій колір покаже наявність в продукті крохмалю, а швидке осадження синього кольору про наявність борошна. Фарбування в жовто-оранжевий колір вкаже на відсутність крохмалю в молоці. Реакції на вміст в молоці крохмалю та соди показали негативний результат цих речовин у досліджуваних зразках виявлено не було. Отже, провівши дослідження, можемо зробити висновки. Молоко – надзвичайний цінний продукт, містить понад 200 різних компонентів, є сироваткою для отримання кисломолочних продуктів. Проте в деяких випадках молоко може нести певну загрозу для здоров'я людини. Згідно з результатами наших досліджень, найоптимальніший були вибір на користь ультрапастеризованого або пастеризованого молока, яке можна знайти на полицях продуктових магазинів. Рекомендуємо обирати те молоко, яке найбільш смакує, і перевірити за допомогою підібраними нами методиками. Вдалого вибору і смачного молока! Пийте молоко і будьте здорові! Дякую за увагу!